До нас приїхав новий складний фетбайк. Він має алюмінієву раму, вона низька, тому буде дуже зручно сідати. Механізми складування доволі непогані. Тут йде додаткова защолка, щоб було менше люфтів. Нам дуже сподобалося, як виконаний цей вузол. По самому велосипеду ми маємо передній, задній ліхтар, амортизаційну вилку з локаутом, тобто з блокуванням, повнорозмірні крила. Тут у нас ідуть великі широкі колеса, вони класно підходять для бездоріжжя. Спереду одна зірка, ззаду Shimano сім зірочок, турней, відповідно сім швидкостей. Мотор у нас сорок вісім вольт п'ятсот ват редукторний, можна їхати як і на педалях, так і на електротязі. Мотор зайв-, зайвого супротиву не має. Великий зручний багажник. В комплекті з велосипедом йде зарядний пристрій та мультитул з ключом. Велике зручне сидіння, воно відкидується, щоб було зручно діставати акумулятор. Тут є індикація заряду, з цієї сторони в нас іде ключ, і завдяки ключу ми можемо включати умовне запалення, щоб у нас можна було користуватися велосипедом, витягувати ключ, якщо треба, або витягувати батарею. Коли ми їдемо, відповідно, ключ залишається в акумуляторі. Тут є роз'єм для зарядки, в принципі, інтерфейси всі стандартні. Батарея на сорок вісім вольт п'ятнадцять ампер годин дозволяє проїжджати до п'ятдесяти кілометрів на ручці газу при теплій погоді і рівній дорозі. В нас велика потужна на болтах підніжка, гальма в нас гідравлічні. Крім того, що вони потужні, з ними дуже комфортно їздити, при натисканні на гальмо в нас загоряється задній стоп, теж приємний бонус. Загалом велосипед виконаний непогано за цю ціну, ми вважаємо, що реально класний варіант. Щоб включити велосипед, ми включаємо акумулятор і потім натискаємо центральну клавішу, і в нас вмикається дисплей. Він показує одометр пробіг, заряд батареї, е- швидкість. У нас є регулювання режимів від одного до п'яти, регулюється вверх-вниз кнопками. Е- Чим більша цифра, тим потужніше їде або асистент, або ручка газу. Е- Також екран показує приблизну потужність мотора на момент того, як ви їдете. Ручка газу виконана як полугріпса, доволі зручно. Плюс при натисканні на гальмо спрацьовує вимикачі, відповідно, електрообладнання не працює при натисканні на гальмо. Це теж дуже зручно та безпечно. Із приємних моментів ще є отакий сигнал. Теж доволі зручно. Ось такий в нас електровелосипед. Якщо цікаво, які є питання, телефонуйте, проконсультуємо. Також можливий в Києві тест-драйв.